Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися своєю невеличкою розпаковочкою замовлення від компанії Avon. Це вже моє друге замовлення. Замовлення я робила ось по цьому яскравому січневому каталогу. Зараз він вже не діє, у нас вже відкрився новий каталог, який буде діяти весь лютий місяць. Також вже стали на сайті доступні пропозиції по фокусу для представників. Ну, а я наразі дочекалася свого замовлення за січень місяць. Замовили у мене дівчатка ось такий от парфумований набір Today. Минулій розпаковочці я вам вже показувала його, замовляла я його для себе. Покажу вам ще раз, нагадаю, що сюди входить, можливо, хто не бачив. Сюди входить парфумована водичка в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, кремчик для рук парфумований тридцять мілілітрів і парфумований лосьйон для тіла. Дуже гарне пакування, гарний набір. Як на мене, можна дарувати як і набором, так і окремо. Можна подарувати і кремчик окремо, і водичку, і лосьйончик для тіла. Ну і, звісно, шикарний буде подаруночок набором. Також у мене в замовленні був ось такий от великий об'єм гель для душу п'ятсот мілілітрів і кремчик для рук в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів, ягідний мікс. Ці набори також йшли по спецпропозиціях. Гель для душу коштував сто двадцять дев'ять гривень, а крем шістдесят гривень за умови придбання будь-яких двох продуктів з окремих сторінок по каталогу. Ну і це було все у мене клієнтське замовлення. І для себе я замовила пропозицію по фокусу набір з нашою новиночкою, парфумованою водичкою Love You Connected. В цей набір входив, входив парфумований лосьйончик для тіла, ось такий, парфумована водичка і ось такий от бодіміст для тіла. І також новий каталог. Ціна по фокусу такого наборчика була п'ятсот дев'ять гривень. Водичку поки що відкривати не буду. Прийшов також мені наш зразочок цієї водички.
Досить недавно у нас тільки з'явилася ось така водичка Love You. І зараз вже от появилась новиночка. Буду розношувати її. Відкривати не буду, бо не знаю, чи буду залишати собі, чи не буду. Ось вона от представлена вже в новому каталозі, ця водичка. Сюди входить мандарин, троянда, сандалове дерево. Аромат квітковий, східний, фруктовий. Я більше відчуваю фруктові нотки в цій водичці. А от попередню водичку нашу Love You багато хто порівнює з люмінатою. У мене є люміната, я затестила, на одну руку нанесла люмінату, на іншу Love You, і дійсно схожість є. Досить таки велика. Можливо, не на сто відсотків, але дев'яносто дев'ять відсотків схожості точно є. Ось таке от було моє невеличке замовлення. Буду дивитися, дуже багато цікавих пропозицій вже є в новому каталозі. Багато є ароматів, які компанія знімає з продажу. Вони є в розпродажі в фокусі. Так що будемо робити замовлення. Як отримаю замовлення, одразу з вами поділюся. І дуже з нетерпінням чекаю новий каталожок. Можливо, хтось вже зробив замовлення і отримає його раніше. Поділіться, будь ласка. А я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, висловлюйте свою думку, кому подобається наша новиночка, кому не подобається. Буду рада відповісти на ваші запитання. А наразі гарного вечора вам і до нових зустрічей!